Привіт! Я Аня, доросла колекціонерка ляльок Барбі. Мої друзі по хобі також не мають залежності і можуть припинити це в будь-який час. Просто зараз не хочуть. Це Амочка, вона допомагає мені з піджейкою. На моєму каналі ви можете побачити багато відео з розпаковкою ляльок, але сьогодні у нас буде дещо інший кішачо-ляльковий контент. Такий собі міні-влог лялькової колекціонерки. Сьогодні в мене помийний день. Я отримала посилки з великою кількістю взуття та різних лялькових аксесуарів, тож ванна з доместосу та води готова. Таким чином я мию пластикове та гумове взуття і всіляку дрібноту. Не забуваємо, що я колекціоную старих ляльок, і мені важливо їх продезінфікувати. Ну і ви ніколи не знаєте, в якому будинку чи в якому підвалі це все добро зберігалося. Клас! Я щойно побачила дещо, що було у мене в дитинстві. Я пам'ятаю це фрізбі. Скажіть, будь ласка, якій ляльці воно належало, тому що оригінальних Барбі в мене не було. А ще дуже знайома ось ця сумочка. Для чистки взуття зсередини я користуюся вушними паличками. Звісно, коли знімаю однією рукою, незручно це робити, але подивіться, все гарнесенько відчистилось. А тут сюрпризи. Потрібно перевіряти такі великі чоботи, тому що в них може бути щось цікавеньке. Далі на черзі в нас Барбі з прим'ятою головою. Дуже тяжкий випадок, подивіться з усіх боків. Зараз покажу, як я їх рятую. Спочатку харчовою плівкою я міцно зав'язую волосся ляльки, щоб воно не пошкодилося від окропу. І слідкую за тим, щоб лялька ні в якому разі не притискалася носиком або своїм обличчям до бортів цієї каструльки. І ось такий результат від першого варіння. Коли користуєтесь цим методом, будьте готові, що волосся ляльки в будь-якому випадку буде мокре. Але харчова плівка врятує його від пошкодження. За необхідності цю процедуру можна повторити. А тепер потрібно провести операцію красуні. Цей песик, якого назвали Б'юті, красуня, був випущений в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Ось такий раритет до мене приїхав.
Там всередині були якісь пластикові коричневі детальки, ми їх скріпили назад і зашили їй живіт. Я обожнюю вінтажних тварин від Mattel, а ще більше обожнюю, коли Тетяна чи Дар'я мені підкидують просто до замовлення якусь тваринку. Амура така ревнива. Наступній пацієнтці для початку потрібно зняти голову. І для того, щоб не зламати їй шию чи не пошкодити гуму якорем, потрібно спочатку її розігріти. І потім ось так з легкістю ви зможете її зняти. І це ж я роблю з новою вітнюхою. Це, до речі, нарешті в мене парфумна Вітні. Можете там залишити коментар і привітати мене від щирого серця. І ось так потім голови охолоджую. А окріп, який залишився, я перелила до одягу, сподіваюсь вивести пляму. Тепер потрібно прибрати вусики якоря. Ось так. Дістаю бігуді і починаю накручувати Вітні. Доки вона сохне, покажу вам конячку. Вона приїхала до мене від Тетяни разом із Вітні. І коли я нарешті визначила, хто ж це, з якого сету, виявилося, що це поні. А на фотографії під сідлом я побачила знайому тканину. Колись дуже давно мені попалось ось це, і я думала, що це килимок. Тут оригінальна бірочка від Mattel Barbie, а виявилося, що це така прикраса під сідло. Можливо, ви знаєте, як воно правильно називається. Так що, оце доля. А в мене зараз маніакальна фаза полювання на Стефок. Так люблю цей молд. А тепер я буду відновлювати цю вінтажну сукню. Вона однолітка песика з цього відео, тобто була випущена в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Шукала я в усіх можливих джерелах, як вона має виглядати, і вирішила зробити її ось так. Використаю срібну резинку. Проштовхнути всередину шву я її не змогла, тож довелося її пришивати з усіх боків. Подивіться на ці лапки. Я не можу з неї.
І ось зірка вісімдесятих років Great Shape Barbie позує в новій вінтажній сукенці. Тут в мене на поличці ще одна дівчинка на Стефі Молді, яка чекає на розпаковку. А у вас є якась улюблениця з молдом Стефі? Напишіть в коментарях. Бо мені дуже складно обрати, хто ж подобається найбільше. Але в цьому місяці я вполювала ще одну, без перебільшення, омріяну Стефочку. Зараз я вам покажу. Це Whitney кучеряшечка. Style Magic Whitney дійсно одна з найгарніших дівчат на Стефі Молді. Подивіться, якого кольору в неї очі, вона така яскрава, вона розкішна представниця вісімдесятих років. І зараз я підкручую їй гривку кьорлером для вій. А ось так вона виглядала до. І переглядаючи відео, я побачила недоліки, тож я її трішечки перекрутила. Ось кінцевий результат. Дякую вам за перегляд, напишіть коментар і до наступних зустрічей. Бувайте!